Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Добрий вечір.
У нас добрий вечір, у вас добрий ранок.
У вас добрий день. Так.
Ще маємо решта дня мені, так. <laughs>
Пане Андрію, про що говорить, як ви думаєте, про що говорить саме такий склад делегації? Тобто глава Генштабу, так, військова частина нібито, і віце-прем'єр-міністерка, якраз, яка відповідає, напевно, за економічні деталі, але вам з іншого боку, можливо, видніше, про що це може говорити в сумі?
А я, я думаю, що ми ще докладно не знаємо, що навіть до кінця тижня прийде з Америкою. Нам головне, так як вже через місяць президент Байден би хотів мати особисту зустріч з президентом Зеленським в Європі. На жаль, тут в Америці, як підвищився стан ураган біля Мехіко, Я журюся, сильно журюся, що політичні справи, які тільки через останні кілька тижнів вони, вони починали агітацію онлайн щодо минулих два ураганів, які зруйнували декотрі штати, і онлайн риторика починала нападати, як і раніше, проти України, проти будь-яку міжнародну допомогу. То втім, я не знаю, чи я, я не знаю ще, ми, ми в понеділку, а, а ми, ми би хотіли побачити, що президент Байден як найшвидше дістанеться до е, цих розмов у Європі. І ще не знаємо докладно, е, який страшний цей ураган буде, і чи це політично йому буде проблема, і треба буде перенести його особисту зустріч е, з президентом Зеленським. Як і так само ми знаємо, що команда вже буде і буде брати участь.
Угу, угу. А, а так от, якщо говорити про якби, та ми знаємо, що немає такого умовного способу, але тим не менш, хто з боку, з американського боку мав би брати участь у таких перемовах і про що з американського боку могли б йти такі перемови?
Я думаю, що в тім випадку, якщо сам президент і його ближче, ближче коло не буде, ще головний радник, як всі знають, Джейк Салливана ім'я до нинішнього дня, як і так само з економічного боку ми би хотіли бачити присутність декотрих ключових голосів у Конгресі. Бо втім, що треба, треба буде мати якесь рішення з Америкою. Я вже від червня говорю, що най, оптимістичне мені, це буде період після виборів і перед, перед інаугурацією, коли є можливість переконати і Конгрес, і президент Байден, бо вони можуть будь-яке рішення в тім періоді робити без наслідків.
Угу. Угу. Тобто можна казати, що зараз Америці не до переговорів про Україну, так? Якщо так зрозуміти ваші слова.
Я, я, я думаю, що важливо мати переговори, але будь-які рішення, я не думаю, я, я би казав, що не раніше наших виборів в Америці, втім, що це би забрало фокус в Америці, що все йде вперед, що і, і ті, що зараз існують як вороги онлайн, риторику підвищують, що Америка, що підтримати Україну – це негайно для Америки. Ми, ми, чим найбільше Білий дім би хотів згасити це і не включити додаткових відповідей від тролів і ботів з будь-яке рішення. І це, я, я думаю, це просто політика зараз тепер, на жаль, для цілого українського народу, для нашої батьківщини, але фактично, коли ми дістанемося не тільки після виборів, коли є можливість змінити політику Америки без наслідків, але так само пригадаю наш, наших глядачів, що Велика Двадцятка буде збиратися, що буде тисячний день у вторгнення у листопаді, і фактично цей сам тиждень від вісімнадцятого до кінця тижня кінчається з шаленого відзначення великого голоду в Україні, як по цілому світі. І ми знаємо, як ворог дуже любить атакувати під час наших річниць.
Так, це правда. Дякуємо вам, дякуємо за пояснення. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому.